Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо міні-фокаччі. Італійська фокачча – справжня насолода. Її можна приготувати з різними смаками. М'якенька всередині та з хрусткою скоринкою. Її зручно взяти з собою на роботу, на пікнік та будь-куди, де вам захочеться перекусити. Адже це смачно та різноманітно. Друзі, а якщо вам сподобаються ці міні-фокаччі, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! У миску виливаємо теплу воду і розкришимо дріжджі. Перемішаємо до повного їх розчинення. Додаємо цукор. Просіємо борошно і починаємо замішувати тісто. Потім додаємо сіль та оливкову олію. Вийшло ось таке тісто. Збираємо його у кулю, викладаємо у миску і накриваємо харчовою плівкою. Залишимо його на 20 хвилин. Після чого треба поскладати тісто. Розтягуємо тісто і загортаємо кінці до середини, накладаючи їх один на другий. Робимо так кілька разів. Потім збираємо тісто у кулю, викладаємо його знов у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишимо, доки тісто збільшиться в об'ємі у 2 або в 3 рази. Після 2,5 години моє тісто ось так збільшилося в об'ємі. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і сформуємо з тіста ковбаску. Ділимо її на 8 рівних частин. З кожного шматочка сформуємо кульки. Накриваємо їх рушником і залишимо на 20 хвилин.
Через 20 хвилин можемо формувати міні-фокаччі. Притискаючи пальчиками, формуємо кружечки. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. Приготуємо начинку. Я буду використовувати кабачок, картоплину, цибулю, томати та оливки. Нарізаємо кабачок, картоплину та томати слайсами, а цибулю напівкільцями. Викладаємо посередині кожного кружечка різну начинку. Посолимо. Приправляємо також спецією орегано. Зверху збризнемо олією і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 220 градусів духовку приблизно на 20 хвилин. За бажанням можна також додати зверху трохи тертого сиру. Тож, коли міні-фокаччі готові, додаємо тертий сир і ставимо ще в духовку на 5 хвилин. А ось і мої міні-фокаччі. Друзі, аромат неймовірний, їх варто спробувати. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!